Шановні колеги народні депутати, вношу на голосування для прийняття в цілому проект Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік реєстраційний номер три тисячі, відповідно до рішення комітету з поправкою народного депутата Курячого, з техніко-юридичними правками в цілому. Прошу голосувати. Голосуємо. Прошу голосувати. В цілому прошу голосувати. Голосуємо, колеги. Прошу всіх підтримати. Єсть. двісті шістдесят три. Бюджет ухвалено, колеги. Ухвалено. Колеги, шановні колеги, я думаю, що ми розчарували сьогодні всіх тих, хто хотів, хотів сценарій дестабілізації для України. Робота йшла дуже і дуже складно. І цей бюджет не був, не був бюджетом стратегічним, він скоріше тактичний. І у нас є багато роботи, яку ми маємо з вами провести.